Одне з головних завдань родини – виростити здорових та освічених дітей. Проблема недоглянутих дітей гостро стоїть в Індії. У жовтні у Делі відбудуться ігри Британської співдружності націй. На розбудову спортивних об'єктів та інфраструктури уряд виділив безпрецедентних шість мільярдів доларів. Для цих робіт до Делі мігрувала велика кількість робітників з сільської місцевості, багато з яких привезли з собою родини. І поки вони працюють, їхні діти залишаються без опіки та у небезпечних умовах, розповідає Юрій Саєвич.
Цю картину можна побачити по всьому Делі. Діти граються на будівельних майданчиках посеред бетономішалок та екскаваторів. За деякими оцінками, до Делі через підготовку до ігор співдружності прибуло близько десяти тисяч дітей. Багато з них живуть в неадекватних умовах, без електропостачання та каналізації. Адвокат Субхаш Бхатнагар – громадський активіст, що намагається допомогти дітям.
In the rural area from where they are coming is almost a starvation situation.
У сільських районах, з яких вони прибувають, панує голод. Вони сюди їдуть не стільки через те, що у Делі зможуть більше заробити, а через те, що вони просто не можуть вижити у своїх селах.
It's a pushed out factor, not pull factor that you are earn better in Delhi, that is why you are coming.
Люди змушені залишати власні домівки, вони не мають за що жити.
They are just pushed out of that area. They have nothing to
Також багато робітників прибувають до Делі своїми родинами, бо бояться залишити їх вдома без захисту. У багатьох випадках дружини також наймаються на роботу. Чоловік Кіран Беді хворий, отож вона взяла їх четверо дітей і поїхала за шістсот кілометрів до Делі. Тут вона заробляє два долари на день. Сім'я живе в переході під автострадою. Коли вона на роботі, діти вештаються без нагляду.
Я намагалася записати своїх дітей до державної школи, але їх не взяли. Нас прогнали, мовляв, ми люди робочого класу. Навіть якщо б вони прийняли моїх дітей, як би я платила за навчання?
Іншим дітям щастить трохи більше. Благодійні організації запровадили кілька програм, аби допомогти дітям працівників. Серед них мобільні дитячі ясла, які надають дітям безплатне навчання, опіку і харчування. Анджелі Олександр очолює мобільні дитячі ясла. Вона каже, що діти часто мандрують з одного будівельного майданчика на інший, і постійне пересування затримує їх розвиток.
Це дуже шкодить дітям.
Індійський закон вимагає, щоби один відсоток коштів, що виділяються на будівельні проекти, йшли до фонду добробуту робітників. З нього має оплачуватися витрати на дитячі садочки та школи для родин будівельників. Проте багато працедавців відхиляються від сплати належних сум. Досі на цей фонд у Делі зібрано сімдесят мільйонів доларів. Але активісти твердять, що із цієї суми всього тридцять тисяч доларів пішло на потреби робітників. Анджелі Олександр каже, що доля робітників та їхніх дітей не турбує більшість людей середнього і вищого класів у Делі.
Complete apathy.
Цілковита апатія, цілковита. Вони бачать ці проблеми щодня і тому стали нечутливими до долі цих людей.
Complete, I mean, it, you are desensitized in a sense because you see it every day.
Це питання просто їх не цікавить.
Вищий суд у Делі наказав комісії розглянути звинувачення щодо порушення законів про працю на будівельних майданчиках, де триває підготовка до ігор Британської співдружності націй. Втім, правозахисники твердять, що поки цей процес буде завершено, ігри відбудуться, а робітники із своїми сім'ями пороз'їжджаються. Юрій Саєвич, Голос Америки.